Кінострічка «Люди та нелюди» – це сповідь очевидців, чиї життя було скалічено в нацистських таборах смерті. До слова, усі герої фільму родом з Хмельниччини. Біографії цих людей – справжні уроки мужності для молодого покоління.
Это фильм о человеческих отношениях в нечеловеческих условиях концлагерей. Я как бы первым эту историю услышал из уст этих людей, их собирал, я ездил по области, по всей. Это Старая Синява, Грицев, Шепетовка.
Олег Ніколаєв над стрічкою працював декілька місяців. Каже, на створення фільму його надихнула історія життя Ганни Семенівни Крицької. Вона ще зовсім юною пройшла жахіття концтаборів Равенсбрюка та Бухенвальда.
Ми чекали, що все рівно зараз пролунає автоматна черга і скосить нас як траву. Тоді як уже, ну, ось-ось не сьогодні-завтра, може, буде кінець війні. Я не могла розпізнати, де сон, а де дійсність. Проснуся і отак візьмуся за голову, а оцей гул, ковані німецькі чоботи по шосейній, гуп, гуп, гуп. Я оце і зараз, як згадую, закрию очі, я і зараз його відчуваю, оте гупання.
За роки існування концентраційних таборів їх смертельні жорна стерли з лиця землі мільйони людських життів. Всього на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концтаборів. За даними істориків, за роки Другої світової війни через них пройшло майже 20 мільйонів людей, 5 мільйонів – громадяни Радянського Союзу. Для Хмельниччини цей день не лише данина традиції. В колишньому Проскурові теж був свій табір військовополонених.
Це був табір військовополонених Шталаг 355, де, ну, там не було газових камер чи якогось такого вбивства на конвеєр, але тим не менше 65 тисяч померлих в ньому від голоду, хвороб, знущань, тортур.
Розповіді героїв фільму про власну молодість, опалену війною, мільйони жертв фашистських катівень і страшні знущання над людьми вразили глядачів до глибини душі. Кожен сподівається, що подібне ніколи не повториться. Надія Куриляк, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.